Від початку повномасштабної війни у Миколаєві декілька пам'ятників радянського періоду ставали об'єктами вандалізму та ворожих обстрілів. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатись, що миколаївці думають про демонтаж пам'ятників, що мають російську або радянську приналежність.
Я вважаю, що їх треба зносити, адже Росія нам натворила стільки бід, і вони вже не потрібні. Це пережиток минулого.
Це війна, і як вона зараз є. І тобто, це негатив. Тому я згоден, щоб їх зносили вообще повністю. Тому що наша Україна — це щось нове, ми відбудуємо теж нове, і буде все гаразд у нас.
Я вважаю, що це правильно, якщо їх демонтують, тому що нам потрібно своє створювати українське.
Да, памятники, я считаю, что вообще это глупо, это нельзя сносить. Не, это я считаю, что это плохо.
Це не треба прославляти, а треба присікати і позбуватися цього.
Я думаю, що це вже пережитки минулого, їх треба, мабуть, знімати, демонтувати, тому що, як показала практика, лояльність з Росією нічим хорошим не закінчується. Радянський Союз – це вже минуле, тому нам треба нарощувати свою власну культуру.
Дуже позитивно ставлюся. Я вважаю, що в Україні є багато видатних людей, яким повинні стояти пам'ятники, навіть при житті.
Хай зносять всі пам'ятники, хай не будуть, хай не хочемо ми тут Росію, не хочемо і не будемо мати їх.
Ну, мне кажется, лучше не стоит, потому что это все-таки история. Вот.
Хочеться вже все то, що було, радянське, совкове, залишити в минулому і почати вже вшановувати нових героїв і встановлювати нові пам'ятники.
Якщо проводити демонтаж, то у який спосіб це слід робити, на вашу думку?
Ну, щоб фахівці все робили, не руйнували, а щоб цивільно було.
Я вважаю, що організовано, щоб ми вночі не пугалися цих підривів.
Демонтаж, ну, знести чи акуратно, чи під'їхати краном, тобто убрати це, тобто, ну, таке щось в тому роді.
Так, щоб публічно це все бачили і підняти якось думку, що це треба позбуватися, люди розуміли, що так треба робити.
Разбирать.
А після цього?
Ну, куда-то их надо складывать, наверное, чтобы знать, какая история раньше была.
Бажано без цих мітингів там і всіх таких інших.
Просто, може, десь в музей їх поставити, поки що хай там зберігаються для історії. Зрозуміло, що це наша історія і нікуди від неї не подітися. Тож хай собі будуть.
Який пам'ятник ви б хотіли, аби демонтували першим?
Я не знаю, я вже не пам'ятаю тут, який пам'ятник, тут я вже не пам'ятаю. Не знаю.
Мені все одно, який пам'ятник буде першим. Важливо, щоб не було пережитків цього минулого.
Я не знаю, з якого почати, серйозно, не знаю. Але починати треба.
Думки миколаївців щодо цього питання різняться, а відтак воно й досі залишається актуальним для спільноти Миколаєва. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.